Як завжди, мої вітання, шановне товариство. Цього разу хочу показати вам коротенький огляд надпростої і дуже ефективної печі кам'янки для бані. Чому я кажу надпростої? Тому що порівняно з іншими печами-кам'янками, наголошу саме піч-кам'янка, а не те, що у нас багато хто звик називати піччю для бані. Бо більшість любителів попаритись роблять звичайну металеву буржуйку, накладають каміння, і це вже вважається банною пічкою. Це, в принципі, відповідає дійсності, бо існує два різновиди банних печей. Це вже згадані мною металеві та чугунні, а також цегляні печі для бані. І вони зовсім різні між собою. Не буду зупинятись на металевих, а зразу розповім про те, що ви бачите. Це цегляна, як я вже казав, і дуже проста кам'янка для невеликої парної об'ємом до 10-12 кубів. Чому я сказав, що вона дуже проста? А тому, що вона насправді надзвичайно проста порівняно з іншими кам'янками. Є такі конструкції кам'янок, що після одного нагріву ще 3 доби тримають високу температуру в парильні і 3 доби, відповідно, ще можна паритись. Коротко розповім, завдяки чому досягається такий ефект. А досягається він завдяки тому, що у печі кам'янки є паливник, звідки вогонь потрапляє у камеру, заповнену камінням, проходить скрізь це каміння і нагріває його в середньому до 500-600 градусів Цельсія. Ну і за час горіння, відповідно, прогрівається і сама піч та парильня. А коли дрова повністю прогорають, шибер щільно закривається і вже тоді можна паритися. На каміння поливається вода і так, відповідно, створюється пар. Ну, гурмани цієї справи в курсі, як це все робиться. Але такі печі дуже масивні, з купою всяких футерувань, ковпаків і ще хто зна чого. А відповідно вони і дорогі по матеріалах та й роботі. Я намагався максимально спростити таку піч, тобто здешевити її за рахунок оригінальних конструктивних моментів, але без шкоди для її ефективності. Ця кам'янка не призначена на 3 доби паріння та великої кубатури парильні. А це означає, що вона максимально оптимальна та ефективна у таких розмірах та конструкції, як ви зараз бачите. Ну і звичайно, якщо ви вмієте тримати кельму в руках, та покласти цеглу на цеглу, то питання дорогого майстра взагалі зникне. Також у цьому відео я ще показав один із варіантів її розташування. Це може бути окрема невеличка банька або приміщення у будинку, де ця піч-кам'янка стоїть у перестінку між парильнею та роздягальнею. Дверцята поставлені в роздягальні, щоб не палити в парильні.
Також це зручно, бо прогріваються обидва приміщення. Звичайно, що парильня прогрівається більше. І якщо поставити скляні дверцята, інколи її можна використовувати навіть як і камін, бо своїми формами з цієї сторони вона фактично як камінопіч. Деякі розміри я теж позначив. Ну от, власне, і все, що я хотів показати цього разу. Тепер гарно дякую всім за увагу, хто дивився. На все добре, шановне товариство.